Давайте тепер поговоримо про внутрішній зміст. Яка головна передумова створення сталих щасливих стосунків? Запитаємо нашу коуча Ірину Бонне, яка проживає в Парижі, працює за стандартами Міжнародної коучингової асоціації і активно допомагає нашим клієнткам в роботі над собою. Високі показники справді вдалих знайомств можливі завдяки плідній співпраці з Іриною і її роботі з жінками та чоловіками.
Привіт, Наталі. Почнемо з того, що пари знайомляться не просто так. Ти насправді робиш колосальну роботу. Знайомиш пари, які мають потенціал для створення стосунків. Даєш їм шанс. Стосунки – це велика робота. І головним компонентом успіху є те, що він і вона готові до цієї роботи. Перш за все, що ми робимо під час коуч-сесії? Ми досліджуємо існуючу стратегію мислення і поведінки в стосунках, щоб зрозуміти, що в цій стратегії працює на дівчину, а що проти неї. Кожна людина є унікальною і потребує саме індивідуальної роботи, саме з її проблемами, які потрібно вирішити, щоб побудувати щасливий шлюб.
Ірино, але зараз дуже багато різних YouTube-каналів, Instagram-блогерів, які розказують дівчатам та чоловікам, як будувати стосунки.
Дуже добре, коли дівчина поповнює свої знання через додаткові джерела. І я це вітаю. Але мати знання і їх використовувати – це не одне й те саме. Це залежить від багатьох особистісних факторів людини. Знання потрібно застосовувати на практиці. А іноді наші страхи та наші упередження заважають цьому. Тому саме під час індивідуальної коуч-сесії у дівчини є можливість у безпечному професійному просторі заявити про свої наміри, про свої бажання, відчути, як вона хоче застосовувати нові знання для стосунків. Вона проживає свої відчуття, емоції, до неї приходять нові думки, стратегії поведінки. І далі створюється бажання діяти по-іншому у стосунках. І так, повторюсь, страхи перетворюються на бажання. Незнання стають планом дій. А дівчина використовує досвід і знання, прожиті на наших коуч-сесіях, для нових щасливих стосунків в реальному житті.
Я бачу, як дівчата бояться нових стосунків, та й навіть чоловіків.
Я допомагаю дівчатам і чоловікам безпечно глянути страхам у вічі і професійно перетворити їх страхи на свій ресурс для будування відносин.
Сама людина не здатна це зробити, принаймні швидко. Я знаю це. Тому і дівчата, і чоловіки самотні.
Дякую тобі, Ірино.
До зустрічі, Наталі.